10 питань! 10, 10 питань! 10 відповідей! І 10 питань!
Всім доброго дня, це Олег Голодюк і це 10 футбольних питань до мене.
Як тебе називають в команді?
Не було ніякого прізвища, було тільки по імені. Олег.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Їх багато. Всі команди, які приймають участь в чемпіонаті.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Англійська прем'єр-ліга, там зібрані найкращі команди світу, і найкращі футболісти світу, і найкращі тренери.
А за кого ви там вболіваєте?
Дуже багато команд, явної симпатії нема. Якщо брати таких не суперграндів, на мою думку, показує Астон Вілла.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Гвардіола. Думаю, що знайдемо теми для розмови. Просто найбільше цікавлять взагалі його тактичні моменти, як йому чи його помічникам приходять в голову ці всі моменти.
Який улюблений спортивний бренд?
Найк.
Ну, якби сказали Пума зараз.
<laughs> Контракт з клубом не можу. <laughs>
Яка улюблена заборонена їжа?
Можу щось з'їсти, але сказати, що я отримую від цього задоволення, як інші, тому любимої, напевно, нема.
Не розкисай, все буде класно.
На що витратив перші зароблені гроші?
Напевно, потратив на якийсь бутс, на якийсь одяг і, напевно, якийсь подарунок купив батькам.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Але коли був футболістом, це, напевно, були мати.
А який саме?
Дуже багато було. Якщо я зараз почну говорити, тут буде сплошний гудок.
Форма якого клубу була першою в житті?
Батьки вибрали мені чорно-білу футболку Ювентуса Філіппо Інзагі.
За що любиш футбол? А що дратує?
Любимо хороші результати, хороші емоції.
А що в футболі дратує найбільше?
Несправедливість, напевно, деяких рішень.
Так, це вилучення для Олега Голодюка.
Ну, це суддівська несправедливість.
Можна і так сказати. Це було, знову ж таки, це була футбольна кар'єра, коли бував після невдалих ігор, хотів все спихнути на суддів. Можливо, вони і помилялися, але все ж таки проблема була суто в мені, як коли я був футболістом, і в команді.
10 питань, 10, 10 питань, 10 відповідей і 10 питань!